Більша частина українсько-білоруського кордону в межах Волині вже облаштована системою інженерних загороджень. Про це суспільному розповіла речниця Волинських прикордонників Маргарита Вершиніна. каже до спорудження огорожі долучаються місцеві громади, обласна адміністрація та меценати. На кордоні побувала і наша знімальна група. Нині по лінії кордону продовжують копати протитанкові рови і встановлюють огорожу. Працюють і прикордонники, і місцеві. Метр за метром створює бар'єр для проходження техніки. каже 65-річний водій Микола Іщук, який працює на екскаваторі. Інколи каже, бачить наряди білоруських прикордонників. Махали мені, головою, я їм, я роблю як пенсіонер, щось трошки стараюся щось допомогти. В житті ніхто не подумав, що таке могло бути. бачите, яка да, немає нічого. Так, коли подивиться, друга зовсім картина. Встановлюють металеві стовпи, аби кріпити на них сітку, розповідає прикордонник Сергій, який служить у інженерних військах. Цей паркан для того, щоб відгородитися від сторони Білорусі і щоб не проникнули сюди ніякі ворожі люди і техніка. Два місяці працює над укріпленням кордону з Білорусю. 21-річний прикордонник Роман говорить, поверх сітки прокладуть дві лінії гози колючого дроту. Перший ярів він забезпечує від проникнення незаконних збройних груп та в якихось вторгнень. І сітка дає можливість підтягнути свої війська для затримки часу. Зі слів прикордонника Романа на лінії кордону з Білоруссю металевий паркан будують у болотистих і важкодоступних місцях, де територія сухіша встановлюють залізобетонні конструкції. В народі ці залізобетонні піраміди називають зуби дракона, і відповідно вони також розраховані на утруднення руху важкої техніки. У нас по лінії державного кордону встановлена система віддаленого відеоспостереження, мультисенсорні камери, які відповідно є Пловізійними спільно із силами підтримки збройних сил України нарощують ділянки мінно-вибухових загороджень, каже речниця волинських прикордонників Маргарита Вершиніна. Це є система інженерних загороджень, тобто в кілька ешелонів вона будується. Відповідно, якщо у нас протяжність 203 кілометри по Волинській області кордону з республікою Білорусь, то більша частина вже облаштована. Люди з прикордонного села, де орієнтовно є 250 мешканців, не виїздять, каже місцевий Володимир Веремійчик. Я не переживаю зараз. Тут хлопці наші мусить надіжно стояти. Я навіть не думаю сюди рипатися. Тож тут було солдату, там чути було, як танки, як вони заводили свою вночі техніку. Тут ж в селі отако от напряму, десь так буде, десь має кілометрів три. Державний кордон охороняємо по посиленому варіанту. Ну, на даний момент, якби з суміжної сторони не було ніяких прокуративних дій. Обстановка контрольована і більш-менш спокійна. Ми готуємося до розвитку будь-якого сценарію. Оксана Івпак, Валерій Фетисов, Суспільне, Новини Луцьк. Повернули з евакуації ще тварин з п'яти